А цей шторм ловить клина після чийогось ремонту капітального. Тільки карбюратор. Тільки тече карбюратор. Хочете бачити, то я його запустив, зараз розкажу, що з ним було. Ну і. Да, це клин. А мені не шкода його, тому що просто якби люди привезли, один продає, другий купляє, і той, що продає, та знайомі просто люди свої, але каже, я майстра закликав, майстер зробив його на подвір'ю, реально зробив ремонт, я заплатив гроші колись. І один тільки кілометр проїхав, один кілометр проїхав. Я кажу, ну він після ремонту видно, що їхав, їхав. Це я там пістолетом вимивав трішки, тому що я карбюратор чистив. Зараз розкажу в двох словах. Але він каже, ні, майстер повністю перебрав. І каже, я кілометр від'їхав, почало з карба тече. І каже, як залишив, так роки. Зараз він мені не потрібен, там із людиною там познайомилися, і щось за щось вони там, можливо, за копійки. Каже, зроби йому, можливо, фару ще прихімічиш. Ну, каже, там точно з мотором має <laughs> бути все гаразд. Окей, добре, що є відео, можна засняти, тому що, каже, мотор прокручується. Я от поставив акумулятор там туди-сюди, думаю, що він так тяжко. А він тоді зловив клина в нього, і я вже думав, що стартер не може прокрутити. Ну, думаю, ладно, кладу вже на зарядку, прокрутив декілька разів, бачу, кікстартер навіть працює. Відчистив карбюратор, там була проблема, не зря він тік, там навіть, крім того, було на прокладочка ця уплотнительна вийшла просто, ну так похабненько, напевно, не, не, або не звернули увагу. Просто, ну ладно, запустив, прочистив, бак, звісно, порожній, але дивіться, штормовський не поржавів був. Порожній. Я долив був, думаю, багато не лью, тому що буває магістралі потріскані, воно все тече. Залив, прочистив, прочистив карб, магістраль, запускати не запускається. Типова ситуація, свічка. Може, може бути і комутатор накритись після простою. Це я вже відмив, отакий от він стан був. Я не знімав на відео, тому що, ну, блін, якось не цей. Тим паче така техніка загониться по настрою і вечірком, <laughs> щоб сам мало що бачив. Е, провірив на ці свічки, чи, чи взагалі б'є, б'є. Закрутив йому, ну, в ландовську, в ландовську свічку. О, і запустив, і бачу ось такі от. Ну, судячи по цим всім, да, показанням. Там, напевно, вже маслонасос не працює. Буває <laughs> по-різному. Буває, пакують, вирізують, там економлять сорок гривень, да, на прокладках Ц П Г, чи скільки, нехай, блін, під сотню. Але запаковують маслоканали, шлюзи і цей. Що, прокрутиться? Ще раз давайте його заклинимо. Мертва могила справиться. Воно він тут, мабуть, уже звідси не виїде, але тут Без нашого втручання всередину. Але, блін, ось таке, от я уявляю, прийшов майстер, да, додому з визовом, він заплатив йому гроші. Але, можливо, за що заплатилось, те й зробилось, да? Не наші це проблеми, але проблеми. Да. Да. Тут якби на холодну його вистачає, щоб ось так от запустити, навіть після ремонту, розігнати там кілометр до вісімдесяти і такого клина зловити, щоб ще біди не робити. Не знаю, з власником вже добре, що йому <laughs> це все заснялось, але. Але, але.